Доброго дня, шановні глядачі. Вас вітає Сашко з Південмашу. Сьогодні піде розмова про наше рідне життя, буття. Як ми виживаємо під час війни. Сьогодні мене стурбувало один дзвінок. Я в дану мить знаходжусь далеко, і позвонили мені друзі, розповіли, як з ними починають спілкуватися місцеві депутати. А в мене ще свій приклад є, і я бажаю з вами поділитися цими новинами. <clears throat> Два приклади. Коли міський депутат, виконуючи свої прямі обов'язки, рахується, що він пан, що його обрали, він став володівати цими мешканцями свого округу. Але це не так. Як ми розуміємо, депутат – це людина, якій дали повноваження його виборці. Тому він повинен якомога швидше відповідати на вимоги життя цих виборців, які його обирали. Інакше, рано чи пізно, життя складеться так, що йому життя поставить переподи, і він буде вимушений піти. От перший випадок. Юрій Коробов. Обирали, приємна людина. Все гарно, вже дуже добре. Але як почали люди вимагати під час війни, що в приватному секторі нема дороги, спочатку він Запропонував свого знайомого, який може облаштувати їм дорогу за їх кошти. Але коли прийшла ця людина до їхніх будинків, врешті дуже велика сума вийшла, і люди почали бити в набат, щоб довести до свого депутата, що вони не можуть. А коли він дав срез асфальта, то це, ну, розумієте, це на поверху оказалось, що це не срез, а звичайне сміття після срезу. Але коли люди написали і почали бити в набат, він приїхав, почав лаятись, як це так? А коли люди забажали його записати розмову, він був дуже незадоволений. Якої ви маєте право мене записувати? Це міські депутати. А ви думаєте, на вашу думку, вищі депутати не йдуть на інакше? У нас по вулиці Кленовій є підприємство, яке зробили для виробництва якогось вимірювального приборів. Але воно іноді виганяє щось пале, і в труби йдуть відходи. Відходи, які дуже засмічують повітря, давить на населення, що люди вимушені зачиняти вікна, щоб цей гарь, копоть не попадала в їхні квартири. Люди звернулись до обласного депутата. На що депутат дав відповідь: я нічого не можу зробити. Коли йому дали підказку, ви ж вище до Бога, робіть самі. Я в цьому, це не моя справа. Коли депутат являється членом обласної ради, членом комісії по екології області.
Тому, шановні, давайте думати, давайте вирішувати, кого ми обираємо своїми депутатами. І одне питання. Депутати наші, пани чи люди, які повинні виконувати свої обов'язки для провадження, щоб краще люди жили на їх округах. Слава Україні! Героям слава! Шановні глядачі, дивіться, ставте подобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Обов'язково швидше перемогу. Наша країна жила та процвітала.